Шановні наші глядачі, мені знову приємно вас привітати на каналі Bulatochka Info і знову приємно привітати вас в рубриці Булаточка Лів. Честь, вітам вас сердечно на каналі Bulatochka Info. І саме сьогодні в цій рубриці, як ми і обіцяли, знайомити вас з чимось цікавим. І саме поки ми чекаємо нашого замовника, нашого підписника, який сам приїздить за ось цим чудо-красеним мотоблоком weima deluxe W M тисяча сто C шість в комплектації з ногою розблокіратором, в комплектації з оригінальною К П П чотири плюс два. І з головних цей мотоблок укомплектований двигуном від надійного виробника weima, Perfect weima, Perfect Life. А саме на цьому мотоблоці встановлений двигун W двісті тридцять. І в кожному огляді я обіцяв вам показати, як він працює, як він тримає максимальні оберти, як в нього ось немає цієї амплитуди гуляння обертів. І саме я, поки чекаю нашого гістя, нашого замовника, хочу вам показати і запустити цей мотоблок, і показати, як він працює. Це двигун W двісті тридцять, який є модернізованим, у якого стоїть оновлена, е, система газорозподілення. Бачите, оновлена клапанна кришка. Цей двигун вже має сертифікати Євро п'ять. Ну і саме сьогодні, саме зараз, у суботу, я його буду вам запускати. Я буду розуміти, що я виконав те, що в попередніх оглядах вам казав. Для того, щоб запустити бензин, ось тут цей важіль тиснемо ось так, опускаємо, це стоп двигуна, оберти у бензина не ставимо, підходимо до мотоблока. Я поки що відкину підніжку і отак зроблю об-, опір. Тепер я закриваю заслонку і, шановні, ось так запускається двигун. Досить зручно. Подивіться, послухайте, як він працює. Це ось його мінімальні оберти. Тобто я оберти повністю убрав. Елементарно він запустився. Надалі, хто не знав, є ось тут примусовий важіль для обертів. І я починаю давати оберти. Оберемо. І саме я хочу, щоб ви по-, по-, побачили і почули, як він працює на максимальних обертах. Бачите, як відгукується гарно. І у вас є, шановні, шикарна можливість. Дивіться, Для, для, для того, щоб мотоблок зупинився або двигун заглох, ось ту важель натиснули і ось так. Саме сьогодні я хотів вам показати, як відгукується двигун на акселератор, як він працює на максимальних обертах. І, шановні, хто, можливо, бажає встигнути саме замовити мотоблоки з цими двигунами, Булаточка рекомендує. Ну і ще раз нагадую, що, можливо, ці двигуни вже скоро будуть стояти на іншій техніці, тому що саме цього двигуна потужністю вісім кінських сил достатньо працювати і з активною фрезою, і з фрезою на осі коліс. Тому, шановні, ось такий канал Bulatochka Info, ось така техніка weima Deluxe. Ну а саме ця модель чекає свого власника і замовника, а це модель weima тисяча сто C шість diff з оригінальною ка пе пе чотири плюс два, з ногою розблокіратором на дванадцяти колесах, з рулем ка ем. Його досить зручно тримати. І вібрація не така на руки, і на плечі не таке навантаження. Ось така чарівна модель. Зараз приїздить за нею наш підписник. Ну а саме в цьому огляді мені хотілося вам показати, як працює двигун дабл ю двісті тридцять. Оновлений модифікований двигун від виробника weima. Дякую, що дивитесь наш канал, дякую, що з нами. Ну і до побачення в наступних оглядах.